Питання щодо школи, щодо харчування.
Вопрос по школе, по питанию.
Виходить дискримінація.
Получается дискриминация. У меня дитина приходит обижена, говорит, как так?
У мене дитина приходить ображена і каже: а як так?
Говорит, нас, во-первых, садили всех, там 3 или 4 человека, за которых платят, ну, ВПО, допустим, за которых платит государство.
Нас, по-перше, посадили окремо від всіх, ну там 3-4 людини ВПО, за яких платить держава.
В том году в первом классе она ходила, все нормально, кушали все вместе.
Того року в першому класі вона ходила, усе нормально, їли всі разом.
Сейчас мало того, что их отсаживают, как каких-то там, не знаю, да, отсадили за отдельный стол, и им дали суп, там гречку с яйцом, а у тех котлетки.
Зараз мало того, що відсадили за окремий стіл, і їм дали суп, там гречку з яйцем, а в тих котлетки. Тобто, ну як діти себе почувають?
То есть, ну как дети себя чувствуют? То есть, ну не должно быть такое, это дискриминация.
100%, Геннадій Федорович, ну, ми ж говорили з вами.
Смотрите, я свои 5 копеек вставлю. В 10 школе тоже такая информация есть.
Вот.
Департамент освіти вже отримав завдання, щоб харчування було однакове для всіх дітей.
Когда военнообязанный человек воюет, да, и у него
Коли ви виконаєте, скажіть?
З понеділка обіцяли це зробити. Це на тому тижні.
Понеділок сьогодні.
Ну, сьогодні повинні були всі школи.
Сьогодні однаково було чи ні?
Мгм.
Ось сьогодні мені дзвонить дружина, вона забирає дитину зі школи, а в неї ледь не сльози на очах.
Да, сегодня мне звонит жена, она забирает ребенка со школы, у нее чуть ли не слезы на глазах, говорит, как-то почему всех кормят по одному, а нас отсадили как
Каже, якось чомусь в тих годують по одному, а в нас відсадили.
Сьогодні не було однаково, Геннадій
Не було однаково, не було.
Ну, я уточню тоді в дев'ятій школі, хорошо.
Федорович.
А яка це школа?
В п'ятій школі?
Девятая гимназия.
Дев'ята школа, дев'ята.
Я уточню в дев'ятій,
в
Геннадій Федорович,
да.
10 такая же ситуация.
будь ласка, з завтрашнього дня, якщо якась школа не зробить те, що ми вам говорили з міським головою, питання буде з директором дисциплінарне
Хорошо. Я зрозумів. Хорошо.
Так а чому
вирішуватися.
А можна уточнити, чому?
допустили до такого?
А чому так відбувається?
Ну, хай Геннадій Федорович вам
Ну чому допустили до такого?
Я
пояснить.
Відповідь, будь ласка,
поясню,
У мене нема пояснення на це
чому допустили до такого?
Я поясню,
питання.
Какой-то ответ будет, там позвонят мне или как-то,
дивіться, сніданок
Обов'язково, обов'язково.
да?
для пільгових категорій передбачено сніданок.
Послухайте, він зараз розкаже.
Угу.
І якщо, наприклад, дитина прийшла в школу, їсть сніданок, потім вона, от початкові класи, да, залишається на обід. Вона не може їсти те ж саме в обід. А діти дуже часто собі, ті, що платники, замовляють батьки обід.
Ні.
І виходить, що вони, ну, двічі будуть їсти одне і те саме.
Ні, стоп, це неправда.
Не. Им же не готовят, им же не готовят, допустим, утром им приготовили, а она аж в обед пошла кушать на продленке, допустим, и она будет кушать
Вони сідають в обід за один обід, за один обід. Да. Це все брехня.
Чого брехня?
утреннюю еду, которую приготовили утром.
Так отого ж я ж і кажу, готують для пільговиків сніданки, а не обіди.
Геннадій, чому так?
Ну, не должно
Ви
Ну, тому що
быть так.
розумієте?
Повинно бути, у когось батько на фронті, так?
Пільговик – це той, хто на фронті, так?
Діти ходять. Я знаю, в 10-й школі мені розповідали, така сама ситуація.
Дитина ходить. Я знаю, в 10 школі, мені розказали. Така ж ситуація.
І приходить дитина плачучи, каже, що ну там комусь апельсинку дають, а мене якесь незрозуміло, що дають.
І приходить дитина плаче і каже, що ну, там комусь апельсинку дають, мені якісь там що дають, там комусь якусь вкусняшку, а мені просто дети плачут, вы понимаете или нет?
Там комусь якусь смакоту, мені просто.
Так не должно.
Как-то они...
Діти плачуть, ви розумієте це чи ні?
Это должно согласовано с родителями, чтобы эта сумма была согласована.
Усанова будет отдельно питаться, Малецкий отдельно. Давайте как-то мы вот так вот сделаем.
Эта сумма должна быть согласована между родителями-платниками и государство, которых платит.
Да. Это ж дети, они понимают, и должно быть
То есть, да.
Ми врегулюємо це.
одинаково. Тому кашу и другому кашу, тому мясо, другому мясо.
А потом будут смотреть и потом цковать этих детей, что ты не такой, как все.
Конечно.
Абсолютно з вами згодна. Ми вже з Геннадієм Федоровичем на цю тему говорили. Мер йому дав завдання це зробити. Ну, не дійшов сигнал, називається.
Це я писав меру за цю таку ситуацію.
<clears throat> Та ну не тільки ви, нам же сигнали
Все, спасибо большое.
Так а если вы давно знаете, ну почему Просто я не
надходять.
Ну, от не виконано,
понимаю.
Ще раз кажу, ну
розберусь, да.
Ну почему так?
от я запитую при вас у Геннадія Федоровича, чому не виконано?
Блин, да нет.
Ну от я в нього запитую.
Ми запитуємо, чому це вже інформація двохнедільної давності і чому так до сих пор.
Оце ж я розберусь з цим
От.
Ви кажете, тогда процесс, ну, в директорах ситуация, я не могу понять.
директором, чому. Ну, а хто ж тут?
Ну так дальше надо что-то ж делать.
Ну, будемо розбиратися.